Чи знаєш ти, що можна за двадцять хвилин приготувати густий і красивий джем з абрикосів без загущувачів? У рецепті лише йдуть фрукти і цукор. За цим рецептом виходить неймовірно смачний, ароматний, густий і в міру солодкий абрикосовий джем. І головне, без довгого проварювання фруктів. Він чудово підходить як начинка для пирогів та пиріжків, а також для перемащування бісквіту або просто на хліб. Абрикоси дуже ретельно мию, розділяю на половинки, видаляю кісточки. Половинки абрикосів висипаю у зручну широку посудину. Сюди додаю дві-три столових ложки води та одну третю чайної ложки лимонної кислоти або одна чайна ложка лимонного соку. Це для того, щоб зберегти красивий колір джему. Вмикаю вогонь, варю фрукти на середньому вогні, постійно помішуючи, і додаю цукор невеликими порціями. п'ятсот грамів цукру умовно ділю на чотири частини. Я розраховую цукор у пропорції один кілограм фруктів на пів кілограма цукру. Додаю першу порцію цукру, це близько сто двадцять грам. Доводжу до кипіння, постійно помішуючи. Потім зменшую вогонь і готую п'ять хвилин. Якщо є піна, то за бажанням її можна зібрати ложкою. Далі додаю до абрикосів ще частину цукру. Знову перемішую фрукти і варю ще п'ять хвилин. Періодично помішую абрикоси, щоб вони не підгоріли. До речі, за цим рецептом можна приготувати будь-яке фруктове варення або джем. Засипаю наступну частину цукру, перемішую і продовжую варити ще п'ять хвилин. Тепер додаю останню частину цукру в абрикоси. Продовжую варити джем ще п'ять хвилин, щоб залишки повністю розчинилися. В результаті виходить такий однорідний джем зі шматочками абрикосів. Якщо хочеш джем без шматочків, то подрібни його блендером і ще раз доведи до кипіння. А як перевірити джем на готовність? На холодну тарілку я даю ложку джему. Проводжу ось так ложкою. Якщо він не розтікається, то значить він готовий. Відразу розкладаю джем у заздалегідь простерилізовані банки та закриваю їх стерилізованими кришками. Обов'язково витираю залишки або краплі джему, якщо вони є. Залишаю банки до повного охолодження, не перевертаючи. Зараз джем виглядає ще трохи рідким, але коли він охолоне, то він стане обов'язково густим. Заготовка чудово зберігається у темному місці при кімнатній температурі. Такий спосіб приготування дозволяє зберегти яскравий насичений колір і приємний аромат фруктів. Поглянь, як виглядає джем на наступний день. А цей колір просто зачаровує.
Дуже приємний аромат абрикосів, тягуча консистенція, ну і джем у міру солодкий. Це чудовий і простий, а головне швидкий варіант приготування джему. Приготуй і ти. І поділися своїми враженнями. Смачного!